Звернення. Так, в студії ми вже оголошували, Олександр Ольшанський, президент інвестхолдингу інтернет інвест груп. Ну, ви в інтернет-спільноті давно, правильно ж? Дома. От. І ми маємо ці закони ухвалені 16 січня Верховною Радою. От я тут відкрив для себе сайт Мін'юста. Дивлюсь, там те, що сказала Олена Лукаш. Про те, що до уваги зареєстрованих громадських об'єднань та відокремлених підрозділів іноземних неурядових організацій, закон України про судоустрій, і статус суддів, і там інші закони, які що роблять, на вашу думку, на вашу оцінку, щоб я не давав таких от оцінок. Смотрите. Смотрим. Ну, вообще, тут сейчас говорить исключительно об интернете, но это какое-то такое, знаете, вот меня все время задают этот вопрос, а я говорю, что это все равно, что упала атомная бомба, и задавать вопрос про то, как поживает рынок недвижимости. Ну, то есть проблема заключается в том, что все эти законы, они тем или иным образом ограничивают права. И проблема заключается, мне кажется, в том, что... Ну, наша конституция, она так написана, что у нас нету вот как в американской конституции четкого там вот раздела. Вот раз, два, три, четыре, пять, десять поправок, в которых написано, что вот, вот это никак государство не может ограничить. То есть, ну, невозможно принять закон, который противоречит вот этим десяти поправкам. У нас, к сожалению, права граждан выписаны очень так аккуратно. То есть их можно трактовать так, всяк. С точки зрения интернета у нас там есть право там, на распространение информации, там э, чего-то информации, но э, оно никаким образом не выписано, не конкретизировано и фактически э, ну, сейчас бы э, как бы эти законы их по идее по идее, да, они должны были бы быть опротестованы там конституционным судом. Вот і там, ну и по всім параметрам, там і по процедурі прийняття, і по їх задержанню, і так далі. Ну, звісно, этого не происходит. І ми видим те, що происходит зараз в страні. Просте питання, у з практичної площини. Тобто, ви вважаєте, що ці закони вони не мали б місця бути, правильно, якщо да? в сухому залишку? Да. Те, що є паніка, кажуть, от ці закони вже вступили набули, нібито чинності. Ну, чинності для тих людей, які їх запроваджували, ну зокрема для Олени Лукаш. Міністра юстиції. Це в неї тепер з Богданом Кутєповим. Очевидно, власні будуть рахунки. Там Богдан дозволив собі оцінити це в певний спосіб у ефірі громадського, але це питання до Богдана Кутєпова. Тут вона говорить: от, ну, те, що стосується, і знову таки є казуїстика, от набув закон. Я не можу пояснити. Може, Тань, до уваги зареєстрованих громадських об'єднань та відокремлених підрозділів іноземних неурядових організацій, які ведуть політичну діяльність. Ну дуже складно ми... зрозуміти, що для них є політична діяльність. Ну наприклад, визначення. рух чесно це політична діяльність чи не політична діяльність. Тобто політична діяльність це боротьба за владу, так рух чесно не ставить собі за мету. Ну не лише рух чесно. Ми ведемо політичну так, діяльність. Наприклад, От ми ведемо політичну діяльність, коли ми розповідаємо про події на вулиці Грушевської. Чи є політичною діяльністю там, якщо хтось на інтернет-сайті формує стрічку новин? Це агрегатор новин може бути. Тепер його змушують, змусять формувати і реєструватися, хоч хочуть змусити, реєструватися як інформаційне агентство в такому випадку. Це ну, взагалі якась новація юридична, да, політична діяльність. Вони да, ну, трактують так, що політична діяльність – це все, що, коли люди себе ставлять ціль впливати на рішення органів державної власті. Ну, а тогда, если не ставить себе целью влиять на решение органов государственной власти, то чем должны тогда заниматься э, общественные организации? То есть, они что, только у, должны организовывать досуг э, граждан? Ну, ну, то есть, смысл, есть как бы, да, ну, я же говорю, да, Без то есть, ну, да, то есть, и то тут можно... це товар? це серія, «Я, я, я не я, рука не моя. Ну, Розумієте, давайте говорити про практичність все ж таки да. про стосовно інтернету. Чи можна його так от виробити, взявши рубильник в руки у вигляді закону і сказати все. По и панове, интернету больше у вас немає, лицензуйтесь, там и сейчас будем решать, какие сайты закрывать, какие не закрывать и так далее. И ну и, конечно, рубильник э, в руки... Ну, здесь два вопроса. Сейчас больше всего задают вопросов по поводу того, чтобы было якобы письмо провайдерам, чтобы там готовиться к выключению интернета и так далее. Это одна часть, а вторая часть это по поводу лицензирования там, сайтов и так далее в будущем. Значит, взять рубильник просто выключить нельзя. нету такого места. Но... Понятно, что ну, провайдеры они же не, там, ну, они не в дотах находятся. Да? То есть понятно, что если послать там, не знаю, там 10, 20, 30 нарядов Беркута, то можно, конечно, привести к тому, что в стране не будет работать связь. Ну, можно привести их к тому, что в стране работать электричество тоже не будет. Но ну, мне кажется, что это совершенно ну, бессмысленное совершенно действие в сегодняшней ситуации, поэтому я не думаю, что это будет происходить. Но вот такого одно, одного места, где можно выключить, его нету. И юридических оснований для этого, в общем-то, нету. Хотя, учитывая происходящее, я не уверен, что ну, кто-то будет сильно там, вдаваться в юридические основания. Вот. За Поэтому... консультацію це до Володимира Олійника. Я вас одразу можу скерувати. Це туди. Це... Він не ідіот, він правник. Ми це встановили в студії. Смотрите, ну. Смотрите, все можна поломать. все, що построили люди, можна поламати. Інтернет теж можна поломатити. Це вопрос, поля... очень... вопрос, какими усилиями и какие последствия. Давайте полякаємо трошки народних депутатів, які голосували за ці закони, які вмежують права і свободи громадян, що, окрім дротового інтернету, є супутниковий. О Боже, яке горе. Давайте Смотрите, інтернет супутники. вообще Інтернет був сделан как технологія, яка должна противостоять Третьей мировой войне. То есть, ну, интернет должен технология, да, пережить так, Третью мировую историю. войну. Да? То есть, понятно, что какие-то сети выживут. Другой вопрос, что это приведет к хаосу. И я, почему я не думаю, что власть это будет делать? Потому что в ситуации хаоса имеет значение только численное превосходство, а оно не на стороне власти. У нас есть выбудованные параллельные мережи для там, передачи данных? Ну, як інтернет мережі, ну для лише для державних службовців або державних чиновників, Нет, для так... певних представників певної партії. Ні, практично це неможливо. Практично неможливо. Давайте далі полякаємо тих, хто ухвалював закони. Люди можуть. Можна відключити не мобільний зв'язок, а передачу даних через мобільного оператора, але, о боже, люди вміють дзвонити і спілкуватися голосом. Ну, звісно, у 2004 році не існувало ні соціальних сітей, ні соцмедіа, тобто інтернет був дуже слабо розвитий, там було ну, порядка 1,5 мільйонів використовувачів в Україні. Но, а, ну, і існували революції, які задовго до визнання інтернету. Я далі здесь... можу влікати. Да, ну, я поніма можна відключити мобільний зв'язок, взагалі, щоб люди не дзвонили один одному. Але о Боже, лишається дротовий зв'язок супутниковий зв'язок. Ні-ні, супутниковий, ну це вже, знаєш, тільки не, не. багаті. Ні-ні, смотрите. І є не ось... основна небезпека. Коли людям нема що робити, як спілкуватися один з одним, вони всі йдуть в одне місце, і вони це прекрасно знають, де це місце знаходиться. Звісно. І я ще раз говорю, що в ситуації дезорганізації, ну, будь інфраструктури, це касається не тільки інтернету, зв'язку, це може касатися електричества, дорог, можна перекрити всі дороги і так далі. Але в ситуації дезорганізації, Ну, маленькая группа людей не может противостоять большой. Маленькая группа людей может противостоять большой только в ситуации очень хорошей организации. Дивіться, в мене є елементарно питання, пане Олександре. Стосовно інтернету, ну громадське, воно веде мовлення в інтернеті через YouTube. Ми маємо прецедент, скажімо такий як країна Туреччина, там щось не сподобалося. Вони під соусом того, що там порно було, заборонили YouTube, закрили доступ до YouTube на території Туреччини. Це дуже довго було. Це їхня суперечка з Грецією, між іншим, була тривала. А Які результати це принесло? Ніяких. Так всім відбувся все одно, але в нашій країні можна заборонити YouTube. Ну, технічно, іменно ну, YouTube весь. Ну, так в Турачне у Весьбук забороны. Весь можно. Просто выключить. Можно заставить провайдерів отключить весь YouTube. А вот как можно прямо провайдерів? Ну, вопрос в Вопрос що что ну, этот запрет обойдут, пользователи обойдут, конечно, этот запрет. Ну, точно так же, как в Китае его обходят. То есть в Китае все ну, полностью контролируется, при этом каждый китаец отлично знает, где все почитать и как это все сделать. В этом нет никакой проблемы. Самі провайдери в Україні, ви ж спілкуєтеся з цією спільнотою. Я знаю про заяву інтернет асоціації. Вони готові виконувати ці закони. Это вопрос очень сложный, потому что провайдеры есть разные, они находятся в разных регионах, они могут находиться под тем или иным давлением. Ну, например, есть провайдер Триоланта, который безумовно, даже я... без этих законов, отключает всех, кого да, хочет. Да, да. понимаете, да. И, и больше того, там есть провайдеры, которые пользуются услугами тех же тетушек, режут там сети другим провайдерам и так далее. Потому что люди есть разные. Провайдеры это не какие-то особые люди, которые прилетели с Марса. Ну а ці вчорашні перебої з інтернетом, які спостерігались по всій країні, особливо було дивно, що, наприклад, у Львові зникали просто соціальні мережі. Всі сайти відкривалися. А от Фейсбук, Твіттер – ні. Це були якісь технічні збої? Чи це була якась репетиція? Ну. Цені я не, ну у нас ніяких проблем, наприклад, з інтернетом не було. Да, то есть, я знаю, що були якісь проблеми у волі технічного Волі Так, ми з ними зв'язувалися, да. але не тільки у волі на лівому березі, на вулиці Вербицького, фактично всі оператори, точніше, всі провайдери, люду ну, люди, якими провайдерами не користувалися, інтернету не було цілий вечір. Я не могу прокомментировать, потому что я не знаю. У нас все было хорошо. Там, сегодня у меня в кабинете было п'ять хозяев ну, больших крупных провайдів операторів. Mm -hmm. Они тоже говорили, что у них все было хорошо и никаких проблем ну, не было. Операторы интернету готові до втрат, все, просто відмовивши в послугах людям. до такой вот знаете, просто финансовый Не, я вам скажу таким образом, честно, что, знаете, здесь в данной ситуации деньги ничего не решают. То есть здесь скорее будет решать внутренняя ну, мотивация людей, которые принимают решения. потому что здесь деньги деньги здесь решать не будут. Ну, это я так думаю. Поэтому я, ну, большинство не будет делать это з радостью. Но вопрос в тому, насколько на них можна надавить, насколько там, ну, понимаете, под дулом пистолета э, можна і не таке зробити. Не то, що інтернет понимаете? Вопрос в тому, що это совершенно безсмыслено. Олександр, мусимо рухатися далі. Нам підганяють нас редактори, відверто кажучи. Дякуємо вам за оцінку і фахову оцінку. То, что и бывает. А можно э обратиться? Можно. Можно? можно. Я хочу обратиться к политикам, которые, ну, как бы эта ситуация не закончилась, она когда-нибудь все равно закончится. И мы должны что-то сделать, чтобы она не повторилась. И для того, чтобы это сделать, мне кажется, что ну, нужно четко зафиксировать в Конституции права украинцев, права граждан Украины. Потому что, ну вот, когда Ющенко пришел к власти, уже через месяц было понятно, что ничего хорошего не будет. Почему? Потому что ему никто не мешал в течение месяца выписать 10 строчек и подать предложение в Конституцию. Ну, проблема заключается в том, что должен существовать железобетонный, как в Америке, просто железобетонный барьер между государством и правами граждан. И этот барьер невозможно пробить. Вот есть там Свобода слова, она есть. Есть свобода там, владения оружием, она есть. Ну и так далее. Понимаете? Вот есть железобетонный забор. И люди готовы за этот забор бороться. Вот говорят, в Америке бы такое не происходило. Да если бы в Америке правительство нарушило какую-нибудь поправку к Конституции, то происходило бы еще не такое. Все правильно. Ні, дать ні взять, що називається. Заперечити нема де. Давайте далі рухатися у нас.